Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Настав час конструкторського бюро. Зараз у мене на годиннику 18:59, тобто приблизно через одну хвилину вже запуститься ця подія. Буду приймати в ній участь, укомплектую цю машину, друзі, після того, як її заберу з КБ, і зіграю один бій також на відео. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, сьогодні вийшов невеличкий мікропатч, який додав цю подію від конструкторського бюро номер 6, і я так розумію, ще вніс поправки у характеристики самої DBV-152 по стабілізації. Тобто в нас раніше в русі вона була дуже погана, 0,30, тепер стала просто погана 0,20. По обладнанню, до речі, от у нас КБ почалося, тому не буду витрачати час. Давайте з самого початку по кресленнях універсальні. Ідемо по універсальних, є. Так, Німеччина два рази. Тут не можна, тут можна. Далі, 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 далі. Зараз я з креслень чому починаю, друзі? Тому що я не знаю, наскільки мені вистачить креслень відсотків. От, бачите, і все. Тепер давайте, значить, вводить 410 тисяч. І далі вже кредитами добивати відсотки, які залишаються. Постараюся більш-менш квапитись, аж 37 мільйонів. Ну, нічого страшного. Вкласти. Дивіться, який номер, дивимося. 29 624, друзі, навіть більше, ніж Вікерса. Тобто ця машина більш популярна. Ця машина більш популярна, і це трішечки мене дивує. Подивитися в гаражі. 29 624. Це капець, друзі. Дуже швидко, на моє здивування, розбирають цю машину. Зараз я її буду вкомплектовувати обладнанням. До речі, буду ставити трофейне обладнання, трішечки інше, ніж я казав. Перше, це трофейний досилач. Друге, це трофейні механізми повороту. Все-таки поставлю для того, щоб апнути розкид під час руху та повороту, плюс до того до швидкості повороту шасі і до швидкості повороту башти ми зможемо отримати своєрідний ап. І все-таки трофейний приціл поставлю. Вентиляцію поки що не буду ставити, от такій от збірці буду її катати. Малий ремкомплект, мала аптечка і допайок, це само собою. Плюс до того, давайте її укомплектуємо по боєзапасу. Так, скільки в нас? Фугаси в нас, в принципі, нормальні. Хай буде 5 штук. І голди 50 на 50. От давайте 50 на 50 по голді і по БМБшках, осколково-фугасні снаряди. Застосувати помилка під час налаштування боєзапасу, спробуйте пізніше. Що б це могло означати, друзі?
Я трішечки не розумію. А, дивіться, лагонули серваки, походу, гляньте. У мене просто-напросто ресурси от провантажуються, я так розумію, з-за того, що купляють ДБВшку зараз. От такі от глюки невеликі по серверах. Зараз воно трішечки роздуплиться і далі продовжимо, друзі, укомплектовувати машину. От дивіться, все. Все нормально, все ніби стало на свої місця. Тут давайте 15 і тут так само 15. Застосувати. Є, так, сюди ще поставимо на перезаряджання. У мене трішечки є оцих настанов, чи як їх назвати. І по екіпажу тільки ШПТК у мене є екіпаж. Ну, зрозуміло, ПТшка, яка Чехословаччини, і він не дуже тут хороший, якщо чесно, тому що всього четвертий перк, так скажемо, качається, навичка от четверта. Тому от такі комплектації буду її викочувати. Бачимо, що розкид на 100 метрів у такій комплектації, як у мене 0,26, час зведення 1,44. Ну, непогано. В принципі, думаю, буде непогано. А ну, давайте подивимося по скритості. 39,8. Нерухома машина 25,48 під час руху. Але в мене ще не викачана польова модернізація, друзі. Коли ми її викачаємо, буде збільшення рівня скритості і до розкиду під час повороту шасі. Тобто трішечки апнеться стабілізація, якраз те, що потрібно. Але це вже коли будемо викачувати саму польову модернізацію. На даний момент непогано, давайте перейдемо все ж таки до бою на цій машині, подивимося, як вона буде тепер грати з оцими покращеннями, так скажемо, по стабілізації. Тим паче, оці повороти, механізму повороту, вони також будуть трішечки, але все ж таки апати стабілізацію. Плюс до того в екіпажа потрібно викачувати плавний хід і плавний поворот башти для того, щоб розкид був менше. Звісно, він ідеальним не стане, але тим не менш, знаєте, краще буде, ніж було. Плюс до того потрібно викачувати в екіпажа ідеальний заряд, для того, щоб збільшувати швидкість польоту снаряду. У мене ця навичка викачана не повністю, от бачите, ББшки летять уже 1286, кумулятивний снаряд 976, напевне, буде приблизно 1000, якщо викачаю на 100%. І так само от фугаси летять 976, тобто більш-менш комфортна така швидкість робиться, оці 100 метрів на секунду, так скажемо, зайвими не будуть. Так, дивіться, що у нас по ДБВ. Один гравець на ДБВ є вже. Є вже, починають укомплектовувати машини і виходити потрішечку в бій. Ну, звісно, на ходу дивіться, яка стабілізація, ви самі розумієте, що, ну, жахлива, можна сказати. Тут нічого вже не скажеш. Давайте подивимося, я не знаю, чи сюди стати, чи куди стати. Т-54 полегшена, поїхала. Та щоб мене не підсвітили і не забрали взагалі. Бо буде весело. Ну, зводимося відносно швидко, от дав одну плюшку, але там нікого не було.
Дуже часто, звісно, можуть і бути. Правильно буде виїжджати отак, от розвертатися і виїжджати задом, щоб менше корпусу показувати. Так, дивимося. Угу, К-91, але він там за ЖД шляхами. 549, Лансенсі збрили. Ні, ну ББшки нормально летять. 1286 якраз норма. Якби він трішечки вище піднявся, було б класно. Я б міг плюшечку дати. А так не дам. Опа. Оп! 764, друзі. Відчуття приємні. Коли залітає, відчуття, звісно, приємні. Так, той тікає, ну я б на той момент і не перезарядився. Так що нічого тут страшного немає. Постараємося ксора підловити. Треба, мабуть, ближче під'їжджати. Ой-ой-ой-ой, ксор виїхав був. А я його прогавив. А я його просто-напросто прогавив, друзі. На 924, прекрасно. Прекрасно залетіло. Залетіло дуже прекрасно. Т-103, і там ще супротивник є, отой К-91. К-91. Давайте об'їдемо, постараємося цього чувачка розбирати, Т-103. Так. Залітаємо. Динаміка нормальна, і це радує також. Реально воно нормальне. Добрий день. 645. Є. Та ні, машина непогана, друзі. Повинна бути непогана. Звісно, це тільки перший бій, але тим не менше, я думаю, що вона й дійсно непогана. Все забрав. Їдемо далі. Три фрага є. Зараз до ксорчика поїдемо у гості. Ага, а він тут і залишається. Нікуди дуже далеко не поїхав. 858. Все, він шотний для нас. Він уже шотний для нас.
Зараз залітаємо, забираємо. Він нам плюшку одну дасть. Ні, не дав плюшку. Ми його забрали. Так, ховаємося. 3400. Ну це дуже хороший бій. Ну тут, правда, й до 8 рівнів закинуло, друзі. Тобто для 8 рівнів, звісно, це загроза своєрідна, тому що плюхи, дай Боже. Зараз постараюся об'їхати. Опа, Т-95, нормально так. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо. Зараз ще можуть одну плюху дати, але я можу і не пережити вже її. Є, втік. Ху. Давайте на голду перезарядимося. Давайте на голду, тому що тут ще бій такий, що не все вирішено, так скажемо. 833. Прекрасна плюха, друзі. Прекрасна плюха. Якщо мені ще хтось допоможе, то взагалі буде круто. Так. Давайте поїдемо вистрілимо по AMX. Тільки треба так охайно, щоб... А, він дивиться не в наш бік. 743, прекрасно. Ну, до мене зараз буде їхати гість. Скоріш за все. Так, їде. На AMX їдемо. Ще одну плюшку дамо. 800... Так, 5900 уже, друзі. 5900. Ну все, він мене зараз забере. Ну, по крайній мірі, повинен забрати. Ну, в мене КД довге просто. 5900 накидав нормально. Це доволі так непогано, друзі. Я надіюся, наші затащать та повинні затащити. Наших більше тут. Давайте вже хай бій до кінця дійде, подивимося, як вони будуть це робити. 5900, 5 фрагів. Звісно, в кожному бою так не буде, це однозначно, але, друзі, плюхи доволі такі непогані. Плюхи непогані, і це радує. Так, поставимо оцінку, що бій сподобався. Реально сподобався, хороша машина, друзі, доволі точна. От в приціл рекомендую, друзі, ставте приціл, спробуйте з прицілом. Ви його завжди зможете зняти, мені зайшло. По крайній мірі, оцей один бій я буду ще катати на даній машині, для того, щоб її зрозуміти більш детально. Ресурсів доволі так багато я витратив на неї, особливо по сріблу. Тому що я думав, що в мене креслень буде більше, так скажемо, які я зможу використати. Як бачимо на практиці, там не все так просто по оцих національних фрагментах.
Ай-яй-яй, два рази вистрелив і два рази, дивіться, не пробив. Чи рикошет, чи що там у нього було. Я надіюся, вони затащать. Я надіюся, вони затащать, тому що це капець. Ага, все, Т-95 тепер потрібно забирати. Бо я вже хвилююся, думаю, програти такий бій, ну так собі. Не хочеться, так скажемо. Хай з обох сторін оточують та і все, яка різниця. В НЛД стріляй. Та що він робить? От чувак. Давай, давай. О, є раз. Є два. Все. Ху, забрали. Т-95 забрали, розібрали, перемога. 5 фрагів, прекрасний бій. Я так думаю, що дадуть десь першу ступінь. Скоріш за все, першу ступінь, тому що це всього-навсього бій з восьмими рівнями. Якби був бій з десятками, то, можливо, б навіть майстра дали. А може й друга ступінь буде, хто його знає. Третя взагалі, друзі. Взагалі третя, я вже розмріявся так, що мені дадуть першу ступінь. Нічого подібного. На цій ПТшці, походу, доволі так легко буде відігрувати. Знову дивіться, завантажені сервери, бачите, всі ресурси провантажуються, стається постійно помилка. Я надіюся, зараз це виправиться ситуація, застосуємо цей бонус, щоб я не забув. І заодно треба забрати нагороду клана. Також, щоб не забув, тому що, блін, класний бій, дуже сподобалося, чесно. Ну, добре, добре. Дивіться, і ДБВ розвалена. Вона не відремонтувалася, тому що тут все провантажується. О! Тепер на ремонт. Ремонт. Ні, знову. <laughs> Знову провантажується. Це капець. Дивіться, не витримують сервера. Та я не розумію, всього 169 тисяч і не витримують сервера такого навантаження по конструкторському бюро. Ну це просто якийсь феноменальний фейл. Я не знаю, ну чому? Я розумію, що всі купляють, ну хай магазин підглючував би, знаєте, там чи ще щось. А так повністю сервера підвисають. Дивіться, яка ситуація. Жесть, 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 жесть. Мені буде дуже цікаво, за скільки розібрали оці 50 тисяч, тому що якщо я відхопив от з таким от номером цю машину, 29 624 за хвилину приблизно, я десь хвилину оці вводив усі ресурси, можливо трішечки менше, то це дуже швидко розгрібали. Вікерса, наприклад, розгрібали набагато повільніше. Де в мене от Вікерс? У мене десь він тут поряд був ніби, ні? Щось я його не бачу, друзі.
Щось я його не бачу. А, я зрозумів. У мене ж ДБВ не як основна. Ось ДБВшка, а Вікерса я обрав, по-моєму, як основного. От дивіться, у Вікерса у мене номер 13688, при тому, що я так само вводив ресурси. Я так само точ-у-точ вводив ресурси. Тобто ви розумієте, що на ДБВшку попит набагато більше, ніж на Вікерса. Пишіть, що ви думаєте на рахунок ДБВ, тому що я бачу, що ніяк не розвантажиться, так скажемо, сервер, і очікувати цього не будемо. А ви просто пишіть, з яким номером ви забрали, за які ресурси, чи брали, чи не брали, чи плануєте брати, наприклад, якщо вже побачили, що там залишилися тільки без номерних 3D стилів. Коротше кажучи, мені буде дуже цікаво це почитати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.